Згадайте, будь ласка, детально за празник тернопільський, можливо, дитячі спогади перед війною. Дуже великий був відпуст, і тут на рогатці дуже багато людей з'їжджалося.
Дуже, значить, оце в пам'яті в мене залишилось дуже гарно. По-перше, так, там була ще каплиця така чудова.
Згадують, що під тою каплицею були чиїсь мощі. Ви пригадуєте це?
Ну, мощі я не знаю, але під низом було ще там, типа, що я знаю, приміщення таке було.
Вона велика була? Які розміри?
Велика, ну, велика каплиця була, розмальована гарно, що вона, як от від дзвіниці прямо йшли до каплиці. Ну, чудова була каплиця. Праздник був, готувалися до нього досить солідно. От. З'їжджалося тут дуже багато народу, цілу ніч люди на цвинтарі. В діда була стодола, в нас вся стодола була народу, живо, ефіри стояли тут в стодолі люди. От. Стояли ті, ну, як торгаші, всякі кіоски, ну, свистуники там всякі таке, раді Бога, м'яса не продавали, пиріжків ні, але свистуники всякі, там щось таке, ну.
Таке, як ярмарка.
Ну, дитячі там всякі, може, я туди не знаю, чи ще на доні ще, може, тоді ще не було, але, ну, щось таке всяке таке було. От. І багато священників дуже було. Цвинтар прожекторами був освічений прожекторами. На дзвіниці стояли прожектора, що цвинтар був.
То перед війною ви згадуєте?
Ну так, ну, і, ну, то після війни вже то вже не могло бути дуже. Але ще то, ну, за німців, я так пам'ятаю. Бо так, то освічений ще прожекторами було дуже освічено. Ну, урочисто дуже було то.
Скільки то часу відбувалося? Кінець серпня, день, два, три?
Ну, та як, 28 серпня то праздник, так чи ні? Починалося перед цим, десь за 2 дні. Починалося, з'їжджалися люди. Пізніше цілу ніч відправлялося, і хто там спав, <laughs> в церкві спав, хто на цвинтарі і так далі. Цілу ніч відправлялося, сповідали і так далі. По всьому цвинтарі сиділи священники, сповідали і так далі. Ну, було, ну, як зараз в Зарваниці так приблизно роблять. <laughs>